Radio UA Chicago.
Друзі, ще раз всім вітання, хто зараз разом з нами на каналі Radio UA Chicago. Ми продовжуємо вечірню студію і прямо зараз до нас доєднується генерал-майор запасу ЗСУ, лицар ордена Богдана Хмельницького 2 та 3 ступеня Сергій Кривонос. Вітаємо вас.
Вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава. Пане Сергій, з останнього разу, як ми спілкувалися, чимало відбулося у світі, власне, як завжди. Хочу розпочати нашу розмову з, напевно, саміту в Давосі, який був. Впевнений, ви спостерігали, впевнений, бачили виступи світових лідерів Трампа, Еммануеля Макрона, бачили виступ, напевно, що прем'єра Канади, і, зокрема, бачили виступ президента України Володимира Зеленського. Який виступ вас найбільше вразив? Можете поділитися?
Я думаю, що виступ прем'єр-міністра Канади.
А що саме?
Ну, це тверезий підхід до ситуації, яка склалася, і мені дуже сподобалось, наскільки все було розкладено по полочках. Ніякого популізму, сурова така сухе констатація фактів і безпосередньо розуміння суті проблеми, про яку він говорив.
Скажіть, будь ласка, те, що зараз декларує Канада і в тому числі прем'єр-міністр Карні, це означає, що світ буде робити перерозподіл сил між собою, тобто Сполучені Штати, Китай, Росія, Європа, зараз будуть формуватися нові коаліції?
Дивіться, ну, один виступ навіть потужної країни, а я рахую, що Канада достатньо серйозна країна, і не визначає, що всі інші лідери погоджуються з цим, і треба над цим працювати. Європа чітко розуміє, що є переоцінка тих взаємовідносин, які були з 45-го року минулого сторіччя в світовому просторі, і з подачі президента Трампа ці відносини почали руйнуватися, тому Європа починає розуміти, що треба сподіватися в першу чергу більш на себе і формувати нові взаємовідносини. Я поки що не піднімаю питання про формування нових союзів чи нових об'єднань, але в певних моментах це може йти до того.
Як вам виступ президента України Володимира Зеленського? Чи не здався він вам занадто жорстким? Бо багато пишуть, багато коментують, дехто каже, що добре, дехто каже, що ні. Ваша думка?
В певних моментах інколи треба бути більш вдячним тим, хто тобі допомагає. Але це не значить, що треба лизати сраку і приклонятися до коліна. І треба розставити крапки над «і», що саме завдяки позиції України Європа поки що є на даному етапі вільна. І якраз у тісній взаємодії допомозі України Європа і в подальшому забезпечує себе безпекою від можливої російської окупації в майбутні роки.
Коли ви говорили фразу цілувати одне місце іншим, я трішки перефразував, ви мали на увазі саме Сполучені Штати, так? Тобто промова Зеленського дещо була саме сформована так, щоб задобрити Трампа? Це ви маєте на увазі?
Ні, абсолютно ні.
Ні?
Дивіться, по-перше, Зеленський мав власну точку зору. Я знаю, хтось з спічрайтерів йому писав, і вони розставляли акценти на тім, що безпосередньо всі нам винні. На жаль, я не сприймаю цю позицію. Якщо винні, то треба тоді було нагадати безпосередньо про Будапештський меморандум і гарантію тих країн, які абсолютно не дотримали свого слова. От тоді це звучало абсолютно правильно. А з точки зору обвинувачень тільки одних Сполучених Штатів, ну, не одні Сполучені Штати в цьому винні, і навіть в певних моментах Сполучені Штати значно менше закупали за останні роки повномасштабної війни корисних копалин Російської Федерації, ніж це робили країни Європи. І президент Трамп це чітко показав в певних моментах. Ще раз кажу, я не акцентую, хто там краще, Зеленський чи Трамп. Я акцентую те, що в політиці треба, якщо ти маєш якісь претензії, їх що чітко обґрунтовувати. От якраз от, якби президент розклав по відношенню до інших країн, що ви допомагали нам, умовно кажучи, на 100 євро, а у Росії закупали газ, нафту та інші корисні копалини на 1000 євро, тоді б це б звучало більш переконливо. І тоді це реально була безпосередньо така от серйозна подача інформації. А так в певних моментах це виглядало як виступ ображеного хлопця, якому десь щось не достало на певних безпосередньо виступах.
Ну, поки що таких чітких заяв після саміту не було, так, від інших світових лідерів, маю на увазі саме реакції на промову Зеленського, але з часом будемо бачити, чи то було позитивно чи негативно оцінено. Стосовно того, що було після саміту, це ми можемо говорити, власне, за перемовини чи консультації, навіть радше, в Об'єднаних Арабських Еміратах. Там зустрічалися делегації з Росії, України та Сполучених Штатів. Говорили багато, 2 дні говорили, але як такого результату поки що не спостерігається. На вашу думку, є сенс продовжувати в такому форматі комунікацію? І якщо так, то який оптимальний результат може бути з цього всього?
Ну, не завжди перемовини приносять 100% результат, і на певних етапах ми маємо величезну кількість прикладів і попередніх історичних війн або інших вирішень інших проблем, що в певних моментах перемовини інколи йшли роками і нічого не домовлялися. Тому те, що на даному етапі нічого не склалося і сторони один одного почули, але не дійшли ні до яких взагалі якихось погоджених змістовних розумінь по певним питанням, це, мабуть, найголовніше. Тому не склалося в цей раз, можливо, складеться в наступний раз. Треба розуміти, що Три країни мають абсолютно різні погляди на вирішення певних проблем, що стосується закінчення цієї війни. Путін хоче все і по максимуму захопити. Україна абсолютно не хоче нічого їм давати, і це абсолютно правильна і зрозуміла позиція, бо це наша земля, ми не прийшли на російську землю, вони приперлись до нас. Ну, а Сполучені Штати, більше, пробачте, я все ж таки скажу, команда президента Трампа виконувала чіткі вказівки президента Трампа, не більше ніж. Я не кажу Сполучені Штати. Велика різниця позиція президента Трампа, і вона абсолютно відрізняється від позиції багатьох американців, в тому числі і політиків, які представляють як і республіканську, так і демократичну партію по відношенню до України.
Це правда. З'явилася інформація, що Україні можуть запропонувати відмовитися від Донбасу в обмін на 800 мільярдів доларів. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте дану інформацію, про що мова?
Батьківщини не торгують.
Чітка і лаконічна відповідь. Дякую. У подальшому, що може запропонувати, скажімо, російська сторона і що може запропонувати українська сторона, щоб дійсно досягти якогось, вибачте на слові, компромісу, як би це не звучало, тому що американці хочуть, щоб був компроміс. А так виглядає, що жодна сторона не хоче поступатися. Як тоді далі бути?
Певні люди обвинувачують мене, що я там, знаєте, людина, яка за продовження війни. Я не за продовження війни. Я за зупинення ведення бойових дій і повернення українських територій до кордонів 91-го року. І це не, знаєте, не мрії, не фантазії, це реальні спроможні речі, які можна досягнути, використовуючи певні важелі впливу на Російську Федерацію. Це далі системне знищення російської економіки за рахунок ударів наших збройних сил та силових структур по критичній інфраструктурі Російської Федерації. Це реальне і чітке посилення санкцій, що стосується спроможності Росії по міжнародним відносинам. Це активна дипломатична робота на рівні різних країн по блокуванню спроможності Росії по обходженню цих санкцій. Ну, а насправді президент Трамп міг би закінчити війну протягом однієї доби. Абсолютно спокійно. Це ввести пофамільні санкції що стосується родичів президента Путіна і родичів всього оточення президента Путіна по всьому світу. І тоді війна б закінчилась практично за декілька днів. Це зрозуміло. Але чомусь Сполучені Штати, маючи чудовий важіль впливу, не йдуть на цей крок. І пояснень може бути багато, але цей крок давно вже можна було зробити.
Дійсно, багато що можна було б зробити, так само і ввести жорсткіші санкції, які зараз є вже зареєстровані в Сенаті і за які нібито мають голосувати найближчим часом. Проте, я думаю, до того питання ми ще повернемося. Хочу вас запитати про слова Зеленського щодо гарантії безпеки від США. Каже президент, що вони на 100% вже готові і чекають можливості, щоб їх підписати і офіційно оприлюднити. Які гарантії безпеки США, на вашу думку, будуть задовільняти Збройні Сили України?
Гарантії безпеки абсолютно не залежать від Сполучених Штатів, бо ми мали вже гарантії безпеки від Сполучених Штатів, що стосується Будапештського меморандуму. Це виявилося всього-навсього папірцем, який навіть не можна використати в туалеті. А що стосується реальних гарантій безпеки, це сильна армія, потужна економіка, об'єднаний народ. Оце гарантії, які саме дозволять Україні бути незалежною і сильною державою. Що стосується там, деякі починають розповідати про повернення ядерної зброї, про це на даному етапі треба забути, бо це нереально і взагалі, чи є сенс про це говорити, в певних моментах хочете цим займатися, займайтеся, але треба розуміти, що країни ядерного клубу абсолютно не будуть в захваті від цього і моментально здійснять певні заходи по блокуванню цих процесів. Ще таке питання, яке достатньо, що стосується гарантій. Гарантії можуть працювати лише в тому випадку, коли вони будуть конкретно прописані. І коли гарантії, як попередньо кажуть, тільки на слово президента Сполучених Штатів, ну, ми бачили, що за останній рік президент Сполучених Штатів достатньо чітко міняв свою точку зору і вирішувались певні питання під різним градусом. Для нас треба зрозуміти, що якщо ці гарантії не будуть прописані в конкретики конкретних дій, що стосується яку кількість зброї, військ і в які терміни будуть надавати країни, які гарантують нам нашу недоторканність і наш захист, тоді це буде працювати. Бо насправді нема нічого гіршого в даній ситуації, ніж п'ятий параграф статуту НАТО, де абсолютно нечітко визначено, а яким самим чином надається допомога країні-члену НАТО в разі озброєного нападу країни-агресора. Якщо НАТО не може розібратися з цим п'ятим параграфом для членів НАТО, то абсолютно не буде розбиратися для країни не члена НАТО. Тому це поки що говорильні. Я абсолютно не вірю. Єдине, що сприймають росіяни, це сильна армія і спроможна наносити удари у відповідь достатньо швидко. Вам простий приклад, коли ще за часів президента Кучми, коли у нас ще були стратегічні бомбардувальники, конфлікт з Тузлою вирішився протягом декілька днів, коли підняли стратегічні бомбардувальники з крилатими ракетами, і саме вони були найголовнішим важелем впливу на прийняття рішень по відмови агресивності дій Російської Федерації. Потім, коли росіяни зрозуміли, що де і як, вони спрацювали через п'яту колону, і ці бомбардувальники були прибрані рішенням певних політиків, в тому числі і рішенням політиків, які зараз себе там позиціонують, якщо не голубом миру, то мінімум голубицею миру.
Ну так, стосовно гарантії, то, напевно, та, висновок такий, що міць та сила Збройних сил – то є найліпша гарантія. Але зараз чимало заяв про те, щоб створити об'єднані сили оборони Європи. А, власне, враховуючи таку хитку позицію США, це ніби може бути непоганий варіант, але теж у Європі немає чіткої думки, чи це може відбутися, чи не може відбутися. Проте, чи потрібно це, на вашу думку, щоб європейці мали свої сили оборони об'єднані незалежно від США?
Ну, дивіться, це не перший рік це питання обговорюється. Я пам'ятаю, що в 2000 році це питання піднімалось на рівні Італії. Італійці нам розповідали в Римі, яким чином вони це бачать, що це зробиться. Наступне, величезна кількість країн, які входять до певних політичних або військових блоків, і паралельно відносяться до інших блоків політичних і військових. Це абсолютно не обмежує спроможності цих країн. Ну а те, що Європа на даному етапі поки що не підкачала м'язи, що стосується власної економіки, що стосується спроможності збільшувати кількість і навченість своїх армій, що стосується забезпечувати економічними спроможності потреби цих армій, підготовки населення, це зрозуміло. Тому ми побачили, що за рахунок зміни вектора захисту миру, як це було з 45-го року з боку Сполучених Штатів, зараз ми повернулися на ситуацію, коли Америка після Першої світової війни абсолютно відгородилась від проблем Європи, і тільки завдяки вмілим і правильним діям пана Черчилля президент Рузвельт прийняв рішення, що стосується підтримки Європи в боротьбі проти фашизму. Мабуть, ми бачимо чітко, що все повторяється по спіралі, рухається по спіралі. Можливо, цей період також треба пройти. Але чи встигнемо ми потім зрозуміти, де було допущення помилка?
Ну так, історія циклічна, кажуть. І, напевно, це правда. Бачу позаду вас, не вперше вже, так, україно-британський прапор. І, власне, вертаючись до мого питання, хочу вам поставити ще одне. Скажіть, будь ласка, які держави у Європі ви вважаєте, що є нашими надійними союзниками, і з якими можна будувати дійсно майбутнє і в плані об'єднаних сил оборони, і в плані економіки? Чи могли би ви виділити ті держави, от які ви дійсно вважаєте надійними партнерами?
Дивіться, в свій час в мене висів прапор з України і Сполучених Штатів, але після певних рішень і дій президента Трампа я його прибрав. Він лежить, можливо, до інших часів, коли зміниться підхід американського керівництва, що стосується питань підтримки України. Я не виправдовую і не обвинувачую нікого. Кожен президент, включаючи нашого і американського, зробив як в плюси, так і в мінуси в питаннях підтримки України. Це бумеранг, який повернувся за рахунок власних певних дій з боку того самого українського керівництва. Британія, мабуть, є найпотужнішою і системнішою країною, яка підтримує Україну, що стосується питань боротьби проти Росії. І вони вже протягом останніх 300 років системно хочуть руйнації Російської імперії як незалежної великої держави. Зможуть вони? Ну, дай Боже, ми будемо активно і на даному етапі приймати в цьому участь. Ще деякі країни, які я сприймаю реально серйозно, які зацікавлені в підтримці України в боротьбі проти Росії, це та ж сама Норвегія, це Швеція, Фінляндія, Данія на даному етапі, бо не зрозуміло, як закінчаться політичні вибори наступним, які очікуються, бо той корупційний скандал, який виник в результаті грошей, виділених на ракети «Фламінго» данським урядом, і де ці гроші, де ці ракети, це ми самі викопали собі чергову проблему власними руками. Ну і саме головне, на жаль, пан Зеленський абсолютно не хоче визнавати помилки і не хоче визнавати ті корупційні скандали, які існують навколо його і його оточення. І це найбільша проблема, яка існує наразі. І жодна людина, яка була в потужних цих скандалах протягом останніх 4 років повномасштабної війни, не була притягнута до реальної судової відповідальності. А якщо нема судової відповідальності, це безкарність. А безкарність породжує хаос. Тому в певних моментах ситуація хаоса є причиною неприйняття певних рішень або прийняття рішень, які не йшли на користь української незалежності.
Ви не назвали Францію, ви не назвали Німеччину, Італію, Польщу. Ви не...
Я назвав ті країни, ви ж спитали, які країни, які я вважаю, є в першу чергу, ну, ще країни Балтії, пробачте, да, от країни Балтії.
Так. Балтію.
Все, я на цьому зупинився.
Ми вас почули.
Бо ті країни, про які ви говорите, достатньо серйозно зацікавлені в тісній співпраці з Російською Федерацією, і треба просто подивитися, а скільки за останні 5 років ці країни закупили нафту і газу в Російській імперії. І вся відповідь вам буде На поверхні. Я нічого не забув. Я чітко віддав відповідь на ваше поставлене питання. Бо про вище перераховані країни, які ви перерахували, в мене є певне насторога і занепокоєння.
Дуже би хотілося, не те, що ми щось маємо проти Британії, але дуже би хотілося, щоб позаду вас знову був україно-американський прапор. І дай Бог, що після певних консультацій і тиску, можливо, на адміністрацію Трампа, все ж таки вдасться їх переконати, що вони б...
Я скажу, та певна кількість цих прапорів знаходяться в Сполучених Штатів, бо на моє замовлення ці прапори виробляються у Львові на фірмі «Лакор».
Так.
Потім я їх передаю або сам підписую особисто у пана Залужного, і потім ці прапори ми передаємо нашим американським волонтерам, які їх продають на певних торгах, і ці гроші направляють на закупівлю потрібного для України спорядження різного значення. Тому це дуже просто.
Тому, друзі, доєднуйтеся до зборів, і якщо бачите подібний прапор у нас в Чикаго на заходах, не нехтуйте можливістю його придбати. Пане Сергій, дякую вам за сьогоднішнє включення, за чудовий аналіз. Я нагадаю нашій аудиторії, що з нами сьогодні був генерал-майор запасу ЗСУ, лицар ордена Богдана Хмельницького 2 та 3 ступеня Сергій Кривонос. Дякую ще раз.
На все добре, дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.